Щонайменше на 6% здорожчає алкоголь після вступу в дію постанови Кабміну. Подекуди підвищення цін сягатиме 30%. Все залежить від виду спиртного напою. Таке здорожчання, кажуть підприємці, є дієвим способом боротьби з неякісним алкоголем. Найбільше виростуть у ціні коньяки та горілка – від 14 до 30%. Саме ці товари найчастіше виявляються контрафактними.
У будь-якому випадку підвищення цін зараз в даній ситуації в Україні – це є гарний і дієвий спосіб по боротьбі з неякісним алкоголем.
Олег Андрухів уже кілька років активно пропагує тверезий спосіб життя. Він переконаний, що здорожчання спиртного ніяк не вплине на погляди та звички людей, і в боротьбі з алкоголізмом державі потрібно використовувати більш дієві засоби.
Якщо ви говорите, що це якимось чином піднімає економіку України, мені встидно за нашу державу, в якої формується економіка України на продажі алкоголю як напою. Якщо ви говорите про те, що це знизить кількість людей, які вживають алкоголь, наведу анекдот з 90-х років, коли в чергове подорожчання алкоголю, і дитина каже: тато, горілка буде дорожчою, чи ти тепер будеш менше пити? Він каже: ні, тепер ти будеш менше їсти.
Втім, думки франківців з цього приводу розділились. Хтось вважає підвищення цін позитивним кроком, а хтось – надмірним економічним навантаженням на людей.
Я це не схвалюю, ні, ні, я ж ніяк. Ну, тому що це не по кишені. Я думаю, що особливо стосуючи марочних вин чи щось таке, це має бути більш доступне для населення.
Мабуть, що це дуже добре, що підвищили ціни на алкоголь, тому що, мабуть, що молодь і будуть менше вживати алкоголь, це дуже добре. Може, менше алкоголіків стане.
До цього іменно позитивно, бо я сам не п'ю і більшість переважно я за спорт і вважаю, що всі потрібні більш чимось зайнятися полезнішим, ніж алкоголем.
Постанова уряду про підвищення мінімальних цін на алкоголь набуде чинності вже 19 серпня. Роман Стельмах, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».